Я тебе обгоню. Я. Що ти наробив?
А ти тупий, хто мене штовхнув? Коли ти мене штовхнув, я полетів прямо в конячку.
І що?
А я вже переїду вас.
Він нас обігнав. Руйтеся. Не ранець відчепився. Ах. Я допоможу вам. Ах, знову.
Ей ти, я сам допоможу. О, там робить, я не знаю. Я теж. Пішли.
Що за... А,
Ай! Що? З конячкою щось зробити? Пішли кнопку. Ми забороняємо все робити з конячкою. Чому ви що, не хочете, щоб вона була жива? Ну, то по-моєму, то він хотів нажати на кнопку, щоб конячки деталі з'єдналися.
Ура, я живий!
Ай, програла. Ай, програв, і я теж. Конячка, що будемо робити? Кудись підемо.
Ай, що тут?
Нічого, баба, ай, бабу, страшно, йо. Бабу. Стою, бо неї доганяв. Стою, неї шукати. Обернись, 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 буба, буба. Заряду, щоб не його оживити, в мене більше нема.
Ка ні, в мене зараз голова бабахне.
Твій мозок. Та він вилетів. Мозок це твій шлем. Перший мозок золотів, потім шлем. А другий раз конячку били, так не можна. Бу-ба-бу, що? На мене бос просила. Пішли звідси, та все.
А конячка,
Та ні, не будемо, не забуваємо.
Ти повертайся, і все і так, дитячий мультик. І такого в інших серіях більше ніколи не буде. І це була ще одна така страшна серія.
Га-га, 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 поліція, потрапліна, я-я, арестована, га-га-га-га, гу-гу-га-га, гу-гу-га-га-га. Друже, ні, ні. Кінець першої серії, кінець першої серії. Гу-гу-га-га, гу-гу-га-га. Гу-гу-га-га.